Деруни. Сонячні оладки із картоплі. Уявляєте собі золотисті хрусткі оладки, які тануть у роті? Це деруни. Вони такі смачні, що їх люблять і діти, і дорослі. Це українські оладки з тертої картоплі. Їх готують з картоплі, цибулі, яєць і борошна. Щоб деруни були особливо смачними, їх смажать на олії до золотистої скоринки. Деруни – це дуже стара страва. Її готували дуже давно. Кажуть, що деруни з'явилися тоді, коли люди навчилися вирощувати картоплю. А оскільки картопля була дуже популярна, то і страви з неї готували різноманітні. Вони мають золотисту скоринку, ніжну серединку. Їх можна подавати з різними добавками, сметаною, цибулею, салом, грибами. А також деруни корисні, тому що картопля – це джерело енергії, а в дерунах ще й багато вітамінів. Чому деруни називають дерунами? Є кілька версій цього питання. Одні кажуть, що деруни отримали свою назву від слова «терти», адже картопля для них труть на терці. Інші ж вважають, що назва пов'язана зі звуком, який виникає при смаженні дерунів. Тр-тр-тр-тр. А ти любиш деруни? З чим ти їх їси?